Петиція на сайті Верховної Ради про позбавлення Миколи Тищенка депутатських повноважень набрала необхідні 25 тисяч підписів за добу. Автор петиції закликає позбавити названого нардепа повноважень через дослівно аморальну поведінку, рейдерство та рекет, зловживання службовим становищем і перевищення повноважень. Справа набула суспільної уваги після нападу на колишнього військового спецпідрозділу «Kraken» Дмитра Павлова у Дніпрі. До закінчення збору підписів для петиції є ще 90 днів. Зафіксованих вже достатньо, щоб звернення розглянули. Нагадаємо, суд відправив Миколу Тищенка під цілодобовий домашній арешт із зобов'язанням носити електронний браслет. Речниця ДБР повідомляла, що під час вручення підозри Тищенко розбив власний телефон. Однак це не завадить слідству інформацію отримати.
Пожалуйста, не включите.
Я вас запитую ваше прізвище.
Я не відмовляюсь.
Фіксуємо на камеру, особа відмовилася представлятися фактично своїми діями.
Я не відмовляюся. Нет.
У зв'язку з цим я продовжую здійснювати дану процесуальну дію, а саме я попереджаю вас, якщо ви якісь дії зробите, і ще я вас затримаю.
Я не відмовляюсь. Все, хорошо, я понял.
Якщо ви здійсните ще